Ніколи не пізно йти слідами Бога. Лаура Наполі Гонсалвес відома членам церкви як бабуся Лаура. У віці 75 років вона дізналася про церкву адвентистів сьомого дня завдяки запрошенню своїх онучок. Бабуся Лаура твердо вірила в спіритичні практики, але коли вона пізнала правду через дослідження Божого Слова та участь у церковних богослужіннях і заходах, її серце поступово наповнювалося любов'ю до Ісуса. Навіть перед тим, як прийняти хрещення, Лаура брала активну участь у євангелізації, допомагаючи вітати відвідувачів на молитовних зібраннях і збираючи їжу для нужденних серед багатьох інших заходів. Особливо вона любить читати книги Елен Уайт. Найголовніше для Лаури – це відвідувати дім молитви, щоб там бути зі своєю церковною родиною. Вона завжди присутня на богослужінні, незалежно від холоду, дощу чи сильної спеки. Лаура особливо любить молитовний тиждень. Ця любов привела її до хрещення 13 грудня 2015 року, коли жінці було 80 років. Лаура приєдналася до групи, яка була організована, щоб розповсюджувати Слово Боже, добру вістку про спасіння в Ісусі людям навколо. Вона є вірною християнкою, місіонеркою і благодійницею. Життя жінки демонструє радість від того, що вона є частиною адвентистської сім'ї. Бабуся Лаура є живим свідченням того, що найкраще місце в світі – це біля ніг Спасителя. Вона з нетерпінням чекає повернення Ісуса, коли зможе бути з ним назавжди. Бабуся Лаура займається місією та соціальними проектами церкви, зокрема будівництвом нового дому молитви для безпечного розміщення всіх членів громади. Приміщення, яке наразі орендує церква, замале і не має окремої кімнати для занять молоді та дітей. Вони зустрічаються на вулиці, стаючи уразливими до небезпек руху, спеки та поганої погоди. Пожертвування 13-ї суботи цього кварталу допоможуть заснувати церкви в Південній Америці, в тому числі одну в місті бабусі Лаури. Буде так багато радості, коли члени церкви зможуть разом поклонятися в цьому новому приміщенні, а молоді діти зможуть займатися в будівлі. Будь ласка, моліться за цю та інші групи по всій Південній Америці. Дякуємо за пожертвування 13-ї суботи.